До речі, шановні глядачі, якщо ви не майстер по депіляції, але вам цікаві наші сторінки, то хочу вам нагадати або розповісти, що в нашому інтернет-магазині є не тільки для майстрів депіляції, а є домашній догляд, гель-скраби, батери зволожуючі для тіла, пінка для вмивання, сонцезахисний крем, це ензими, якщо ви вмієте користуватися, для очищення шкіри. Це соспудра, вона допомагає, звісно, майстрам по депіляції, але якщо у вас десь є тренія, то вам також вона допоможе. Ну, це так. Молочко для тіла, гелі для душу. Якщо є прищики, сосмаска вам допоможе. Ну, якщо вони такі, знаєте, ух, їх треба заспокоювати, то вона вам дуже допоможе. І різні гелі від рослого волосся, це все в нас також є. Також у нас є трафарети для